Політик номер 2 в Росії Євгеній Пригожин. 48% людей вірять, що дядя Женя жив і що це політик номер 2.
До речі, дуже цікаво було дивитися, коли вони захопили Ростов, так, і всі їхні ж росіяни виходили з ними, там фотографувалися, там, да, вони рухалися на Москву, це було...
Скажи, ти уявляєш, як Путін злякався в той момент і що він думав взагалі? Але кажуть, що у Пригожина не було в цілях саме займати крісло Путіна, він йшов проти Шойгу і Герасимова, які не давали йому боєприпасів.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Ти, до речі, думаєш, що він живий, чи він помер? Чи його вбили?
Я думаю, що він помер. Я думаю, знищили.
Думаєш, що знищили?
Путін дуже сильно злякався, він цього не пробачає. Ну, як показує практика. Хоча він пообіцяв йому життя насправді, але я думаю, що ні. Якби він його не вбив, це було би поштовхом для всіх інших, типу, а можна так робити, тому давайте будемо щось пробувати качати.
Цікаво, до речі, що наші глядачі про це думають. Я думаю, там в коментарях буде дискусія, так, з цього приводу.
Да, пишіть в коментарі, <laughs> чи живий Євгеній Пригожин.